Шановні друзі, наш співрозмовник, головний тренер команди «Скала дев'ятнадцять одинадцять» з міста Стрия Михайло Басараб. Ну, перш за все, Михайло Васильович, вітаємо вас з перемогою, з такою нелегкою перемогою. І ви знаєте, останніми сезонами «Скала» як той е, казковий птах Фенікс. Кожен рік те, е, має, має якісь втрати гравців, компенсує, набирає невідомо кого, але потім, але потім досягає результату. За що, за рахунок чого сьогодні вдалося перемогти суперника, який вищий за класом?
Ну, перш за все, хочу подякувати за привітання, хочу подякувати всім болільникам за підтримку, хочу подякувати людям, які за нас переживають, вболівають і так далі. Що стосується самої гри, так, важка була ігра, звичайно, перемогти такого суперника, який е, неділю назад грав в матчі за перехід у прем'єр-лігу, тому це позитивний результат. Е, Плюс надзвичайно позитивний, що ми не пропустили від такої команди, тобто ми зіграли на ноль. Щодо ротації гравців, які в нас пішли, які прийшли, я в попередньому інтерв'ю давав, що ми можемо здивувати футбольну Україну. Скажу більше того, ми сьогодні почали її чуть-чуть дивувати, але на цьому не треба розслаблятися, тому що чемпіонат впереді, кубок впереді. І перед ігрою у нас виникло багато кадрових проблем. У нас три гравці пропускали через дискваліфікацію, і три гравці були травмовані. У нас в обоймі було тільки п'ятнадцять польових гравців, тому це надзвичайно позитивно. Я хлопцям подякував, вони сьогодні проробили титанічну роботу, і ми, звичайно, надзвичайно задоволені. Завтра в команди буде вихідний і будемо готуватись до першого туру чемпіонату України другої ліги.
Я коли вів репортаж, я підкреслив, що досить впевнена гра на головному рубежі Костянтина Архіпчука. Де ви знайшли цього хлопця? Адже свою впевненість він давав наснаги і захисникам, і, в принципі, захист сьогодні без помилок відпрацював, особливо Пастух.
Так, знаєте, коли приїжджають люди до нас на, на оглядини в команду, і зразу там деякі люди зразу дивуються, о, там Тростянець, яке він місце зайняв, там людина з області. Якщо ми бачимо в цій людині потенціал, якщо ми бачимо, що він нам зможе допомогти, ми ж не просто так його брали, і він, Костя сьогодні, Кирило сьогодні, ну, довів, що він топ-воротар, але на цьому не треба зупинятися, тільки прагнути найкращого. А що стосується всієї задньої лінії, Ваня Пастух зіграв на своєму рівні, всі центральні захисники ми зіграли на нуль, значить, для них це буде впевненість у майбутніх матчах.
Отже, забуваємо про перемогу і готуємося до наступних поєдинків.
Так, так, ну це звичайно перемога, ми зараз пораділи, так, всі разом командою, але від завтрашнього дня зранку ми вже про це забуваємо і починаємо готуватись до матчу першого туру чемпіонату України другої ліги і, звичайно, будемо чекати суперника в кубку.
Все добре, дякую. Так,